Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Аня і ти. І сьогодні я вирішила зробити майстер-клас по резиночкам. Сьогодні я хочу вам показати, як зробити таку ось бабочку, метелика такого красивого. Ну а ще я вам зразу пропоную поставити вподобайку та підписатись на мій канал, а також поставити дзвіночок, бо вам не складно, мені дуже приємно. Ну що ж, якщо ви поставили лайк і вподобайку, то давайте починати. Тому приємного вам перегляду. Для метелика мені понадобиться ось це ось. Я вам показувала колись відео, що це крючок, вроде як його називають, і рогалка. Давайте починати. Я використаю дві резиночки, ось такі ось кольорів. Ось, давайте починати. Для першого зараз ми будемо зробити з вами ось ці ось крильця. Крильця. Беремо одну резиночку і робимо ось так ось. Три рази. Беремо ще одну резиночку і робимо ось так ось. Три рази. Добре. Тепер беремо, якщо вам щось не зрозуміло, ви можете перемотати. Тепер беремо чорну резиночку і просто робимо вісьмірочкою. Я вам показувала вже. Беремо ось це ось і скидуємо на наш. Ось так ось повинно вийти. І потім з вами, друзі, робимо ось такі, ось так ось. Беремо, перетримуємо так і робимо ось так ось. Переносимо. Ну і розвертаємо ось так ось. І так ще робимо три. І так ще робимо одну. Так, беремо. Я можу зразу дві взяти. Раз, два, три зробити. Також можна так зробити. Знову беру чорну резиночку і роблю ось так ось. А тепер, друзі, робимо все ж таке. Також робимо такі дві штуки, тільки на цьому стовпчику, навіть так сказати. Ось, друзі, я і зробила на двох стовпчиках ці дві, ці чотири крильця. Тепер саме завершування буде. Беремо одну резиночку і прокручуємо теж вісьмірку.
Добре. Беремо і секундочку робимо просто ось це ось скидуємо на оце ось. Можна навіть руками це зробити. Поправляємо та робимо так же на іншій. Добре, поправляємо. Навіть так зроблю руками. А тепер беремо нашу рогатку, навіть я так назву. Секундочку, мені треба трішки. Секундочку, неправильно трішки зробила. Ось. І тепер беремо нашу рогатку і захватуємо стовпчики. І так захватуємо ще один. Знімаємо. У нас повинно вийти щось таке. Поправляємо трішки. Ну і саме завершування. Беремо нашу і робимо якось ось так от. От повинні взяти і ось так ось зробити. І ось в нас вийшло ось така ось метелик. А тепер робимо ось так ось, беремо на два пальці, шукаємо посерединці, серединка, і прокручуємо. Три рази. Ось такий у нас, друзі, вийшов метелик. Діана дуже гарний, можливо, не ідеальний, ну, який вийшов, теж прикольний. Також можна подарувати своїй мамі чи батькові. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та ставте подобайку. Також ставте дзвіночок, бо мені приємно, а вам не складно. Ну а з вами була я, Аня. Всім па-па!